Чоловіків п'ятдесят плюс гребуть на фронт. Невже попри новину про директиву сухопутних військ Т Ц К продовжують мобілізовувати громадян цієї вікової групи? Про це важливо знати українцям. Вітаю, я Рената Асланова і додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. У мережі поширюється інформація, мовляв, чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років не мобілізують. Тож, чи мають Т Ц К право мобілізовувати таких чоловіків та на яких умовах? У Волинському Т Ц К уточнили, що заборони на мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років немає. Їх мобілізація здійснюється на загальних умовах з урахуванням стану здоров'я. У Т Ц К уточнили, що існує документ, який регулює мобілізацію цієї категорії громадян, однак він призначений винятково для службового користування. До цього ЗМІ поширювали директиву про те, що, мовляв, мобілізацію чоловіків від п'ятдесяти років не проводять. Однак адвокат Євген Филипець зазначив, що ця інформація не відповідає дійсності, і такі випадки мобілізації продовжуються навіть зараз. Громадяни віком понад п'ятдесят років, які не мають звільнення від військової служби за станом здоров'я або інших законних підстав, підлягають мобілізації на загальних умовах. Як зазначає адвокат, директива командувача сухопутних військ З С У передбачає, що чоловіків п'ятдесят-шістдесят років слід мобілізовувати в частини забезпечення відповідно до їхнього фізичного і психоемоційного стану. Проте навіть серед частин забезпечення є підрозділи, які безпосередньо діють у зоні бойових дій, що викликає певне нерозуміння у мобілізованих. За словами заступниці начальника Р Т Ц К та С П у Києві Лариси Козак, чоловіки віком від п'ятдесяти років, яких мобілізують до З С У, зазвичай обіймають посаду у частинах забезпечення, тобто вони стають водіями, логістами та тиловиками. Виходячи зі свого досвіду, вона наголошує, що нікого, хто старше п'ятдесяти років, не відправляли безпосередньо на бойові посади. Крім того, зазначається, що Генштаб ухвалює рішення щодо мобілізації, зважаючи на власні потреби. Так, нардеп Федір Веніславський пояснив, що за станом здоров'я та фізичною підготовкою чоловіки старші за п'ятдесят років просто не здатні виконувати бойові завдання. Та більшість військових підрозділів, втім, є штурмовими. Варто зауважити, що після шістдесяти років чоловіки не підлягають мобілізації. Також граничний вік служби залежить від військового звання. Рядовий, молодший сержантський і старшинський склад на контракті мають граничний вік служби сорок п'ять років. Старший сержантський і старшинський склад на контракті п'ятдесят років. Вищий сержантський і старшинський склад на контракті п'ятдесят п'ять років. Молодший офіцерський склад має граничний вік служби сорок п'ять років. Військовослужбовці старшого офіцерського складу, наприклад, майори та підполковники, можуть служити до п'ятдесяти років, а полковники-капітани першого рангу – до п'ятдесяти п'яти років. Вищий офіцерський склад може служити до шістдесяти п'яти років. Якщо чоловіка було мобілізовано під час служби, він досяг шістдесяти років, за бажанням він може залишитись на службі ще до п'яти років або ж звільнитися. Так, наприкінці двадцять четвертого року у сухопутних військах ухвалили директиву. У ній йдеться, що мобілізація чоловіків старших п'ятдесяти років може відбуватися лише за окремим мобілізаційним розпорядженням Генштабу. Із законодавчої точки зору громадяни старше п'ятдесяти років підлягають мобілізації. Втім, як зазначили у Раді, на практиці ситуація має інший вигляд. Як розповів член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський, чоловіки від п'ятдесяти до шістдесяти років залучатимуть до війська лише на підставі двох умов. Якщо вони мають дефіцитні військово-облікові спеціальності, якщо йдеться про тилові підрозділи, наприклад, кухарів та ремонтників. А тим часом Володимир Зеленський шокував суспільство, розкривши темпи мобілізації в країні. Так, в Україні пік мобілізації стався двадцять четвертого року. Тоді кількість мобілізованих становила близько тридцяти тисяч осіб на місяць. Про це заявив президент в інтерв'ю The Economist. Він зазначив, що це доволі великі цифри. Як приклад, він навів Росію, яка, враховуючи її кількість населення, мобілізує на місяць сорок п'ять тисяч чоловіків.
Отже, найбільша мобілізація була минулого року – тридцять тисяч на місяць. Я думаю, що це було дуже багато. Так, це було питання від військових, від генералів, що вони зробили, що Україна мобілізувала тридцять тисяч на місяць. Росія мобілізує сорок п'ять тисяч на місяць.
Він також додав, що армія Р Ф страждає від проблем, притаманних підрозділам З С У, зокрема й через некомплект особового складу.
І в них ті самі проблеми. На деяких напрямках, де у нас є ускладнення, наприклад, шістдесят відсотків або п'ятдесят відсотків, або сімдесят відсотків у бригаді, так і у них ті ж самі. У них, е, схожі проблеми, ті самі питання, ті самі виклики.
Зеленський зазначив, що в армії Р Ф є суттєва відмінність щодо особового складу порівняно із З С У. При цьому президент підкреслив, що армія Р Ф також відчуває нестачу в забезпеченні технікою.
Різниця в тому, що якщо хлопці не йдуть прямо, вони, росіяни, їх убивають. Ось чому їхні хлопці наступають, тому що інакше їх убивають. І ми не знаємо реальної кількості людей, скільки людей вони вбили самі. Ми не знаємо цієї цифри.
До цього президент України робив заяви стосовно мобілізації вісімнадцятирічних. Він, зокрема, зазначив, що для залучення до війська українців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років в Україні запровадять річний контракт з високим грошовим забезпеченням.
Бойові бригади разом з Міністерством оборони відпрацьовують варіант контракту для молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Буде багато пільг, а також передбачене дуже високе грошове забезпечення.
А нещодавно заступник керівника Офісу президента полковник Павло Паліса заявив, що Україна вивчає нові варіанти призову, оскільки наявна система, успадкована від радянських часів, заважає прогресу. Зазначається, що хоча Україна ухвалила закон про мобілізацію минулої весни і знизила призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, ці заходи не мали належного впливу на поповнення лав і заповнення втрат на полі бою. Однією з ініціатив є план, який Паліса назвав чесним контрактом, що включає в себе фінансові стимули, чіткі гарантії навчання та заходи щодо забезпечення діалогу між солдатами та їхніми командирами. План спрямований на залучення здебільшого чоловіків вісімнадцять-двадцять п'ять років, які наразі звільнені від мобілізації, а також на українців, які мають право на відстрочку або були звільнені після ухвалення закону про мобілізацію.
За словами Паліси, ця робота перебуває на завершальній стадії і може допомогти відреагувати на заклики адміністрації С Ш А про те, що Україна могла б збільшити чисельність своєї армії, знизивши призовний вік.
На даний момент я вважаю, що нам потрібно почати відкритий діалог із суспільством. Тому що захист держави – це не тільки обов'язок Збройних сил, це обов'язок кожного громадянина України і це його обов'язок.
Він стверджує, що його відомство у співпраці з Кабінетом міністрів і Міністерством оборони вивчає причини, через які мобілізаційні заходи не увінчалися успіхом.
Насправді у нас є величезний мобілізаційний ресурс. На мою думку, на даний момент він перевищує те, що нам потрібно для вирішення певних завдань на фронті. Механізм, який ми маємо нині, не дозволяє нам бути настільки ефективними, наскільки ми могли б.
На тлі цього військово-морської піхоти В М С Ігор Руляк розповів, що їхній бригаді є бусифіковані мобілізовані, і навіть шокував цифрою. Він зазначив, що дев'яносто відсотків їхнього особового складу – це цивільні.
Люди, с которыми вы встречались, которые будете интервьюировать э, после меня, э, это все гражданские люди, но они настолько стали профессионалами, что я, как военный, который служу с две тысячи восьмого года, мне в тысячу процентов спокойнее с ними, чем с теми кадрами военными, которые мы готовили до полномасштабной войны.
Він додав, що війна – це наука, як математика, алгебра, фізика чи хімія. І тут уже все залежить від людини, чи готова вона розвиватися і бути професіоналом, чи готова просто одягнути форму, погони і говорити, що вона військова, але не робити жодного кроку назустріч професіоналізму. Він розповів, що не любить і намагається не використовувати слово «добровольці». За його словами, немає значення, в якому статусі перебуває боєць, мобілізований він, професійний військовий чи контрактник. Як наголосив військовий, і у його бригаді є люди, кого бусифікували, але вже за місяць із ним можна говорити на рівних.
Я тоже считаю, это одно из крутых достижений нашей бригады. То, что человек боится из-за незнания, и здесь любому человеку стараются открыть глаза на мир, на происходящее, на войну, и что можно со всеми страхами справиться.
То що ви думаєте про такий стан справ стосовно мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.